А, тут склеєно, тут нема такого, тут інший принцип.
То круто.
Може, прошити брати, чи не?
Ні. Лень.
М?
Я таких у всіх бачу.
Стой. Ти бачиш, цей прошитий.
Ну і що? Це для школи він підійде. Це довго служить. Та йой, він жорсткий капець.
Ну, цей ударно. Попригай цей.
А що він так пружинить? Ну, я цього провірю. Не поняв. Чому це і не так?
Бо він, типа, слабше накачаний, але смисл в тому, чи з нитками ці брати.
А, ну да.
Бачу, типа, принцип м'ячів другий, да? Це типа прошитий.
Який кращий?
Це дешевше.
Ну що? А це типа Ліга чемпіонів. <laughs> Не знаю. Що? Купляй.
Що, тут того чисто?
Ну да.
Насос у вас є тут подкачати чи немає? Є, дай ну. А ну ще раз. Держи. Дай ну.
Геній.
Ну, подкачайте нам його, будь ласка, бачимо, як пригає. Як беремо, коротше, арбуза, воно м'ячик. Так як в тебе <laughs> баби.
У мене такі є в селі. Да.
Скажи, ми їм граємо в футбік.
Угу.
Да, прикольно. Цей теж бачу клей.
Ні, він такий не знаю буде.
А ну попробуй, як пригає.
Так, зараз я розкрию, там буде. Так.
Чи б щось помінялося, Нікітос, а ну.
Ну, вообще, пригає.
Що, прикольно? Ждай. Ну, це вже щось уже. <laughs> Прям.
Да. Ну, нормально, короче.
Що, такого? Ну все, забирай, якщо. Все, йди на касу.